В Конституційному суді стверджують, що їхній голова Олександр Тупицький не прийшов у понеділок в Офіс генпрокурора для проведення процесуальних дій з поважної причини. Джерело: Інтерфакс Україна з посиланням на співрозмовника в К С. Пряма мова. Тупицький не з'явився з поважних причин. І у нього немає намірів ухилятися від процесуальних дій. Деталі. Коментуючи направлення Офісом генпрокурора президенту клопотання про відсторонення Тупицького з посади судді К С терміном на два місяці, в суді підкреслили: ні Конституція, ні закон України про Конституційний суд не оперують таким поняттям, як відсторонення судді К С від займаної посади. Що передувало, Офіс Генерального прокурора направив поштою повідомлення про підозру голові Конституційного суду України Олександру Тупицькому через його неявку в понеділок на процесуальні дії. Тупицького підозрюють у підкупі свідка і введенні в оману суду шляхом завідомо неправдивого показання свідка. Голову Конституційного суду України Олександра Тупицького викликали на двадцять восьме грудня до Офісу Генерального прокурора для проведення процесуальних дій у справі колишнього голови Вищого господарського суду Віктора Татькова, який перебуває в розшуку. Передісторія. Журналісти «Схем» із посиланням на запис розмови за участю Олександра Тупицького повідомили, що чинний голова К С, коли був суддею в Донецьку у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, за допомогою впливу та знайомств серед суддів сприяв заволодінню майном заводу в місті Зугрес та, ймовірно, отримав частку у цьому підприємстві. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року слідчі Генпрокуратури за участю Ес Бе У записали розмову Тупицького в рамках кримінального провадження щодо колишнього голови Вищого господарського суду Віктора Татькова, який перебуває в розшуку. Тупицький, який на той момент був заступником голови К С, у кафе поблизу КСУ переконував донецького бізнесмена Владислава Дрегера не свідчити про його роль у подіях навколо Зуївського енергомеханічного заводу, в заволодінні яким підозрюють Татькова. Читайте також: Недоторканні. Розбираємо біографії та рішення суддів Конституційного суду.